А ви знаєте, що таке лімітуючий фактор? Чим би кожен з нас не займався, наша діяльність складається з різних частин. Як діжка складається з певної кількості дошок. Кожна дошка в діжці для нас – це окрема компетенція. Наприклад, щоб бути успішним дизайнером на фрилансі, треба досконало знати програми Photoshop, Figma, Corel, знати англійську, вміти продавати себе, вести перемовини і вчасно закривати проекти. Кожна з цих компетенцій – окрема дошка в діжці. Тепер уявіть, що вода у діжці – це гроші, які ви заробляєте. Або рівень успіху, або визнання. Підставте те, що для вас важливо. Рівень наповнення діжки водою залежить від довжини її найкоротшої дошки. Ця коротка дошка є лімітуючим фактором. Наприклад, якщо ви погано знаєте англійську, це може не давати заробляти більше, тому що ви не можете працювати з західним ринком, або ви не знаєте, як користуватися певними програмами, на яких зараз є попит на ринку дизайну. Діжка не наповниться, поки ця дошка коротка. Треба її змінити або подовжити. У кожен момент часу потрібно ставити собі питання, а що для мене зараз є лімітуючим фактором? І що мені потрібно зробити, щоб цей лімітуючий фактор прибрати? Після цього важливо визначити, яка точна дія може посилити мене найближчим часом, подовжити або замінити дошку, яка створила лімітуючий фактор. Подумайте, що є лімітуючим фактором для вас саме зараз. Багато людей намагаються подовжити і без того довгі дошки в діжці, тому що часто це не важко. Але вони забувають про короткі дошки, які тягнуть донизу і не дають зростати. Тож задайте собі всього два питання: що мене обмежує сьогодні у моїй справі і яку дію я можу виконати, щоб позбутися цього обмеження. І починайте діяти. За посиланням під відео ви знайдете більше користі: книгу з особистої ефективності, безкоштовний курс або персональну консультацію. Дійте!